У маркетингу є золоте правило завжди орієнтуватися на поведінку цільової аудиторії. І це означає, що ми не можемо ігнорувати той факт, що цільова аудиторія, ваші потенційні клієнти, ті люди, хто мають потребу у ваших товарах та послугах та фінансові можливості це замовити, і ви їх хочете знайти в TikTok, залучити в TikTok, важливо пам'ятати, що вони вже десь щось замовляють, щось купують, десь їх обслуговують, і ці люди мають певне ставлення і певні потреби, певний запит. І якщо ви думаєте, що ви знімете дуже гарний контент, будете його публікувати щодня, але при цьому будете вести клієнта на якусь не дуже цікаву інстаграм-сторінку, де для того, щоб знайти асортимент вашого магазину, треба півдня мотати та читати якісь пости, далі треба дивитися якісь сторіс. Якщо ви думаєте, що людина в дві тисячі двадцять третьому році, яка звикла до дуже досконалих сайтів, які легко завантажуються, де за п'ять хвилин можна зробити вибір автомобіля, квартири чи будь-чого вагомого і дуже швидко оформити замовлення, ця сама людина, якщо після вашого чудового контенту перейде на якийсь погано працюючий сайт, або на ньому будуть відсутні або не працювати якісь кнопки, наприклад, платіжні кнопки, де не буде сервісу, до якого вони звикли, і до якого ви також звикли, але коли ви починаєте просувати свій бізнес, собі ви вибачаєте це все, що, мовляв, колись ми там будемо робити якийсь діджитал-маркетинг, але зараз ми робимо тільки контент, нам треба показатися, показатися, довести людям, що ми є, що ми класні. Але суть в тому, що поведінка користувачів, на те вона й поведінка користувачів, а цільових користувачів – це, власне, розуміння, що ці люди є, вони цим цікавляться, у них є фінанси, але вони будуть рухатися тільки з тими людьми, кому вони довіряють, з ким їм комфортно і де їм це зробити найпростіше. Якщо в мене є п'ятнадцять хвилин для замовлення якогось товару, я точно не бажаю ускладнювати собі життя і там телефонувати комусь, якщо я можу вибрати сервіси, до яких я звикла, де я можу зайти онлайн, щось швидко побачити, прочитати, написати всередині сайту якесь своє замовлення унікальне і чекати, що його дуже швидко оброблять. Пам'ятайте про це і завжди перевіряйте, що ви робите. Більше давайте цінності всередині свого продукту та сервісу, а залучення – це всього лиш залучення уваги.